Якщо хтось звертається до вас по допомогу, чи дійсно то людина в скруті, чи просто вона хоче на халяву скористатися вашою добротою? Ой, ні, там ні про яку халяву не йдеться. Там, як колись в якомусь фільмі я почула вираз, мені вила. Людині погано, людині дійсно погано, настільки погано, що вона на межі своїх можливостей. Вона потрапила в якусь таку халепу, що далі вже гірше нікуди, що це вже, ну, самий максимум небезпеки, самий максимум біди, самий максимум негативного, що могло бути в тій ситуації, в неї воно саме зараз є. І вона дійсно, якщо просить допомоги, то вона дійсно її потребує. Та перш ніж допомагати, ви маєте дослідити, проаналізувати себе. Чи здатні ви надати допомогу саме таку, як ця людина потребує? Не просто допомогти, чим там вам придумалося, а саме конкретно під цю ситуацію, під цю людину. Бо якщо допомога буде непідходяща, ви можете лише нашкодити цій людині. І провірте, перевірте, обдумайте, чи у вас у самої, чи в самого є ресурси, щоб допомогти цій людині. Чи маєте ви час, чи маєте ви, можливо, фінанси, чи маєте ви місце. Тобто гарно оцініть свої можливості, чи ви маєте змогу допомогти, і оцініть, в якому саме критичному стані опинилася людина, яку саме допомогу їй потрібно. Схоже на те, що одною з необхідностей цієї людини щире спілкування, щира підтримка. Можливо, не вистачає людині саме спілкування, комусь виговоритися. Бо, можливо, довкола всі «та чого ти, та не думай, та давай повеселимося, та давай побачимо позитив у цій ситуації», якась отака поверхнева підтримка. А людині потрібна щира підтримка, справжня підтримка. Не під виглядом якогось свята, не під виглядом якогось натхнення на позитив. Якщо у неї там життя рушиться, про який позитив можна тут говорити? Людину потрібно просто вислухати. Потрібно дати їй підтримку таку, як вона хоче, така, яка їй потрібна. А також є імовірність того, що в оточенні цієї людини є якісь фальшиві люди, які не підтримують, а лише так ото поряд біля неї. То потрібно якось або підтримати її, або допомогти цій людині, ну, трішки усунути оцих людей з її кола, бо вони не допомагають, а вони лише шкодять. Бо цій людині зараз не потрібне отаке веселе спілкування, їй потрібна щирість, їй потрібна правда, правдивість.